На Прикарпатті трапились дві автопригоди із потерпілими. 5 серпня у селі Нижній Березів Косівського району автомобіль «Жигулі» з'їхав з моста в яр, глибина якого близько 3 метри.
54-річний водій, мешканець Яблунівської територіальної громади, керував автомобілем ВАЗ-2101. Він проїжджав місцеву річку через бетонний міст. Однак не впорався з керуванням та допустив з'їзд з моста. У результаті автомобіль впав на берег річки та перекинувся на дах. Унаслідок аварії керманича та пасажира, місцевого мешканця 1988 року народження, госпіталізовано до Косівської центральної районної лікарні.
Ще одна аварія трапилась у селі Гвізд Надвірнянського району. 15-річний скутерист не врахував дорожні обставини та наїхав на неповнолітню дівчинку.
Остання переходила проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу з правої частини дороги наліво. Потерпілу місцеву мешканку 2015 року народження доставили до обласної дитячої лікарні. В обох випадках водіїв перевірили на стан сп'яніння, встановлено, що за кермом вони були тверезі. За фактами дорожньо-транспортних пригод правоохоронці розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами».
Поліція вкотре наголошує на дотриманні правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Також нагадуємо, право на керування мопедом, скутером чи мотоциклом можна отримати з 16-річного віку, а на водієві має бути відповідне екіпірування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».